Судного дня, пишуть ізраїльські ЗМІ з посиланням на сервіс Flightradar двадцять чотири. Як відомо, цей спеціальний літак виконує функцію командного пункту в умовах потенційної ядерної загрози. За даними журналістів, понад сорок хвилин літак кружляв над Середземним морем у супроводі двох винищувачів, після чого вимкнув транспондер. Повітряний простір над зоною конфлікту між Ізраїлем та Іраном повністю закритий для цивільної авіації. Ізраїль підняв у небо бойові винищувачі. Продовжується операція «Народ як лев». Відтак Цахал опублікував кадри бойової підготовки Еф триста п'ятдесят один, Еф сто шістдесят один та Еф сто п'ятдесят один. Напередодні Іран заявив про запуск восьмисот ударних безпілотників «Шахед». Ізраїль вже почав їх збивати, повідомляють ЗМІ. Тим часом головні рабини Ізраїлю не, не, Ізраїлю попросили не проводити молитви в синагогах у майбутній шабат, а посольство США наказало всім американським дипломатам та їхнім родинам негайно сховатися. У ніч на тринадцяте червня Ізраїль завдав превентивного удару по ядерній програмі Ірану. Операцію назвали «Народ як лев». Ізраїль ударом двохсот винищувачів вразив не лише ядерні об'єкти Ірану, він ліквідував П П О країни. Це відкриває шлях до знищення іранських військових та промислових об'єктів. За даними Цахал, Іран має достатньо збагаченого урану для створення, створення п'ятнадцяти ядерних бомб, що стало причиною удару. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль уразив ядерну та ракетну інфраструктуру. Під час операції було ліквідовано начальника штабу Збройних сил Ірану, командувача корпусу вартових Ісламської революції і очільника надзвичайного командування Хате Аль-Анабія. Про це повідомила армія оборони Ізраїлю. Іран дав відповідь і запустив по Ізраїлю більше сотні безпілотників. Прес-секретар Цахал, бригадний генерал Ефі Дефрін, заявив, що ізраїльська сторона працює над їх збиттям. Дронам, запущеним з Ірану, знадобиться кілька годин для прильоту до Ізраїлю. Нагадаю, дещо раніше Рейтерс писав, що у найближчі години Іран завдасть безпрецедентного удару у відповідь по Ізраїлю. Відомо, що наразі по всьому Ізраїлю запроваджено режим підвищеної готовності. Населення перебуває в укриттях. Школи, виші та офіси зачинені. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що США не причетні до ударів Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану. Нашим головним пріоритетом є захист американських сил у регіоні, йдеться у заяві, поширеній Білим домом. Рубіо повідомив, що Ізраїль поінформував США, що вважає атаку на Іран необхідною для свого захисту. Дональд Трамп зібрав термінове засідання уряду. Зустріч буде присвячена виробленню реакції США на загострення ситуації на Близькому Сході. Також адміністрація Трампа заявила Ізраїлю, що не братиме участі у жодних ударах по ядерній програмі.
Водночас Дональд Трамп заявив, що знав заздалегідь про плани Ізраїлю атакувати Іран. Глава Білого дому наголосив, що США не брали участі у військовій операції. Він зазначив, що атака не стала несподіванкою для Вашингтона, проте Сполучені Штати сподіваються, що Іран повернеться за стіл переговорів. Трамп також підкреслив, що Іран не може мати ядерної зброї, і натякнув, що деякі представники іранського керівництва вже не повернуться до переговорного процесу. Дипломатія замість ракет. НАТО закликає до деескалації на Близькому Сході. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте під час прес-конференції у Швеції звернувся до союзників, передусім США, із закликом посилити дипломатичні зусилля. На тлі масштабних ізраїльських ударів по понад сотні іранських об'єктів, зокрема ядерних, він наголосив, зараз критичний момент. І лише скоординовані дії, а не силові сценарії, можуть зупинити подальшу ескалацію.
Obviously a, a
Ну, очевидно, що ситуація швидко розвивається, і це були односторонні дії Ізраїлю. Тому я вважаю, що для багатьох союзників, включаючи Сполучені Штати, вкрай важливо працювати над деескалацією зараз, поки ми говоримо.
Радіації немає, але ситуація тривожна. Голова комісії ООН з ядерного нагляду Рафаель Гроссі заявив, після масштабних ізраїльських ударів по іранських ядерних об'єктах підвищеного рівня радіації в Натанзі не зафіксовано. За його словами, об'єкти в Ісфахані та Фордоу також залишаються неушкодженими. Водночас ситуація викликає глибоке занепокоєння. Гроссі наголосив, готовий особисто приїхати до Ірану, щоб оцінити наслідки атаки, і закликав усі сторони проявити максимальну стриманість, аби уникнути нової ескалації.
The competent Iranian authorities have confirmed
Наразі компетентні іранські органи влади підтвердили, що об'єкт збагачення в Натанзі зазнав удару і що підвищеного рівня радіації немає. Вони також повідомили, що об'єкти в Ісфахані та Фордоу не постраждали. Цей розвиток подій викликає глибоке занепокоєння. Я неодноразово заявляв, що ядерні об'єкти ніколи не повинні піддаватися нападам, незалежно від контексту чи обставин, оскільки це може завдати шкоди як людям, так і навколишньому середовищу. Незважаючи на нинішні військові дії та загострення напруженості, очевидно, що єдиним сталим шляхом вперед для Ірану, Ізраїлю, усього регіону та міжнародної спільноти є обґрунтований діалог і дипломатія для забезпечення миру, стабільності та співпраці.
У Харкові завершені аварійно-рятувальні роботи на території цивільного підприємства. Із-під завалів вилучили шість загиблих, три чоловіки, троє чоловіків та троє жінок. Додамо, що пошукова операція тривала шість днів. Нагадаємо, сьомого червня російські війська завдали масованого удару по цивільному об'єкту в місті. Унаслідок атаки зруйновано кілька виробничих будівель, сталися обвали конструкцій. Виникли масштабні пожежі. Надзвичайникам вдалося врятувати двох людей. До пошукових робіт залучали рятувальників, кінологічні розрахунки та важку техніку Де Ес Ен Ес, а також комунальні служби міста. Загалом демонтовано понад сімдесят тонн бетонних та металевих конструкцій. Сльози радості, обійми та таблички з іменами. Так Україна зустрічає своїх. Це вже шістдесят шостий обмін військовополоненими з початку повномасштабної війни. Але разом із вдячністю біль очікування. Адже в натовпі, який прийшов зустрічати захисників, чимало тих, хто досі не знає, де їх рідні. Юлія Зубченко була на місці і бачила, як надія може тримати міцніше за залізо.
Прапори, фотографії і тривожне очікування. Так виглядає площа перед лікарнею, де мають з'явитися звільнені українські військові. Це вже шістдесят шостий обмін полоненими. Серед натовпу переважно рідні безвісти зниклих. Усі з надією, хоча б кілька слів, бодай згадка про своїх.
І дізнаються про обміни, як тільки можливо. Це така маленька надія, коли ти приїжджаєш сюди і ти бачиш дійсно, що хлопці підтверджують, що вони бачили. Так, це, це ти, з однієї сторони ти дуже радієш за інших, а з іншої сторони ти дуже чекаєш ту ж саму звісточку.
І ось довгоочікуване прибуття. Дякуємо, кричать люди, герої, відлунює скрізь. Хлопці виходять виснажені, але живі. І серед сотень одна зустріч, яка вириває з натовпу. Одна з дівчат впізнає в прибулих свого чоловіка. Від нервів та хвилювань дівчині стало зле.
Два роки з половиною. Вона рік як не бачила тата. Вона дуже ї- ми їхали, вона тата обнімала і прапор його постійно. Вона дуже чекала його. А чи знали, що сьогодні все ж таки буде? Чи просто сподівалися приїхати? Ми сподівалися, так.
А скільки тато років, про тата нам розкажіть?
Татові двадцять п'ять років. Він зустрів свої двадцять п'ять років в полоні. Ну, він рік був, був рік як в полоні.
Пізніше ми дізнаємося, бійцю на ім'я Денис дозволили поспілкуватися із родиною, з дружиною, яка його дочекалась, і донькою, яку він не бачив рік. Всі ці люди позаду мене прийшли привітати визволених з полону наших захисників. Це десятки, якщо не сотні людей, котрі сьогодні вийшли з плакатами своїх рідних та зустріли наших захисників. Як ви можете бачити позаду мене, зараз вони спілкуються з нашими військовими З вікон місцевої лікарні, аби розповісти їм про своїх рідних, їхні імена та бригади. Вони не знають, де їхні рідні, чи зникли безвісті, чи в полоні. Таким чином, деякі з рідних, з батьків, дружин можуть дізнатися, де ж їхні захисники та захисниці.
Позавчора я дізналася, що мій син живий. Від двох хлопчиків я дізналася, що він у Пермі, у госпіталі лежить, бо в нього куля на виліт пролетіла і там в нього в нозі штирі.
Ірина називає себе мамою воїна і дуже чекала на сина в цьому обміні, адже дізналась, що в списках є хлопець з ім'ям та прізвищем її дитини, але не сьогодні. Хлопець виявився тезкою. Жінка каже, це не кінець, а ще один крок у довгій дорозі очікування. Як і для десятків матерів, дружин, батьків. Бо кожен такий день – це не просто обмін, це шанс знайти своїх і тримати віру ще міцніше. Юлія Зубченко, Андрій Сидорович для телеканалу «Апостроф».
Наразі це всі новини, які хотіла вам розповісти. Більше інформації менш ніж за годину. Побачимося о чотирнадцятій. Залишайтеся з Апострофом.